У Києві два безпілотники залетіли до багатоповерхівок у Деснянському та Оболонському районах. Один з них дістався до квартири, а інший лише балкону. За інформацією поліції, на щастя, шахеди не вибухнули, їх вивезли на полігон, щоб знешкодити.
І російські дрони літали вночі над Києвом на дуже низьких висотах, не більше сорока метрів. На думку фахівців, вороги використовують цю небезпечну тактику, щоб уникнути виявлення системами П П О та радіолокаційного спостереження. А очевидці вважають, що в такий спосіб росіяни тероризують населення.
Нагадаю, що тридцять людей постраждали внаслідок атаки на Київ двадцять другого жовтня, із них п'ятеро було діти. Дві людини загинули. Ворог атакував столицю балістикою та дронами. Пошкодження зафіксували майже в кожному районі, зокрема в Дарницькому, Деснянському, Дніпровському, Голосіївському, Печерському та Солом'янському. Пошкоджено щонайменше десять житлових будинків.